Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачне та ніжне печиво без грама цукру, слойоного тіста з вишнями. І так як печиво не містить цукру, посипемо його трішечки цукровою пудрою. Зробимо зразу три види, яке вам більше сподобається, таке зможете і ви приготувати. Для приготування нам потрібно молоко, оцет, яйце, вершкове масло, борошно та сіль. Печиво готується буквально за хвилинку-дві. Все, що нам потрібно зробити, це перетерти борошно з вершковим маслом в такі дрібні крихти. Відразу додаємо щіпку солі і перетираємо. Також ви можете зробити це і теркою, або просто ножом. Додаємо яйце, молоко, а також оцет. Перемішуємо все буквально тридцять секунд, щоб тісто зібралося в такий один ком. Тісто має вийти дуже ніжним, не забивайте його борошном. Кладемо його в холодильник як мінімум на дві години, а краще залишити на ніч. Чим довше тісто пробуде в холодильнику, тим ніжніша буде випічка. Далі розкачуємо дуже тоненько, так, щоб аж просвітлювалось. І формуємо наше печиво. Зробимо три варіанти, який вам більше буде до вподоби, такий і приготуєте. Духовку розігріваємо до температури двісті градусів і будемо випікати печиво приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Начинка може бути люба на ваш вибір, дуже смачно з меленими горіхами, з яблуками, з джемом. Це вже на ваш смак. У мене сьогодні з вишнями. Готове печиво посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося. Печиво по структурі виходить слоїсте, дуже-дуже ніжне, просто тає в роті і дуже тішить, що без цукру. Це печиво я готую вже не один рік і завжди повертаюся до нього, що би не готувала там нове, але завжди хочеться приготувати це ніжне печиво. Таке ж е, тісто я використовую і для трубочок. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!